Поки гуляю в лісочку, хочу підняти тему, як діти закриваються і, власне, як ми, батьки, можемо, власне, їм допомагати. Да? Допомагати чи не втрачати, в всякому випадку, цей зв'язочок. Я, звичайно, не буду ну, розповідати всіх деталей, але як загальну картину опишу. Тобто нещодавно була така, ну, торкання, скажімо так, з мамою, яка, власне, звернулася з питанням, що у дитини, ну, дитина ніби почала закриватися. Да? Відходячи від взагалі запиту, скажу так, що ми як батьки ми помічаємо, коли в дитини щось стається. Тобто вона може змінюватися в настрої, вона може бути більш закритою, да, дитина може бути гострішою, агресивнішою, ну, тобто різні, менше комунікувати, наприклад, або те, що їй раніше там подобалося, їй це не подобається. З цього не треба робити проблему, треба враховувати і вікові моменти, да, що дійсно є такі періоди, коли стається оцей рост, скажімо так, да, в нас теж в дорослих таке є, коли е, нас, наприклад, не наповнює вже те, що раніше наповнювало, да, є якісь справи, які, тобто вже свідомість розширилася, і нам потрібно вже став, ну, така має відбутися нова стабілізація себе. От. Але є такі моменти, коли дійсно ми розуміємо, тому, ну, бо я відразу запитала, що було напередодні. Да? Напередодні була певна подія, певне розставання, і, відповідно, да, це вплинуло на, на настрій. Да? Тобто можна легко визначити, що да, була якась подія, після якої дитина там почала закриватися. Да? Тому завжди звертайте увагу, що було перед тим, як дитина почала змінюватися в настрої, наприклад. Да? Е, ось. І знову ж таки, не треба робити з цього трагедію якусь, не треба, да, ну, це я не, ну, мама, яка звернулася з запитом, це взагалі, я не знаю, це, це золото така мама, тому що запит звучав настільки мудро, настільки усвідомлено у вигляді, що е, Ін, я розумію, що, типу, ну, дитина в моєму полі, якщо потрібно працювати мені, я, я готова працювати, просто підсвіти, що я не бачу, скажи, я готова, да, направ, підкажи десь. От в такому форматі було. Тобто мама в тотальній відповідальності за себе, за своїх дітей, за свій простір, за, ну, тобто, ну, от такому форматі. Це не було як, о Боже, спаси, спаси, помоги, да? Це було абсолютно мудро, спокійно. Дивися, є ось такі моменти. Я поки, ну, я розумію, що як мама, вона просто шукала варіантів, як, як їй допомогти своїй дитині, да? Тому що вона почала закриватися. О, тому просто це, чесно, це одна насолода взагалі от читати і взагалі вести такі діалоги, взаємодіяти, да, з такими людьми дорослими, які Да, собі без ніяких панік, без ніяких трагедій, собі спокійно знають, що так, окей, бачу зміни, що я буду з цим робити. Отже, перейду до, що ми зробили. Ми взяли колоду «Філософія душі», оскільки я була частинкою створення, да, як в співавторстві цієї колоди, я бачила, да, що туди ми закладали, а ми туди закладали якраз оці емоційні стани різні, і, е, і всі техніки, які там прописані, вони про це. Тобто відчути свою душу і змогти зрозуміти це мовою тіла, а мова тіла в даному випадку це емоції. Ну і, власне, ось філософія душі, вона про це. І вона абстрактна, відповідно, це дає можливість, наче без ніяких зайвих асоціацій, але в той же самий час дати прояв, чомусь проявитися. Тобто воно максимально може бути непомітне, але за рахунок такої абстракції все одно ми, виходить, як обходимо такі захисні алгоритми нашого мозку і проявляємо, описуємо, починаємо описувати, говорити те, що підсвідомо ми живемо. Тобто, по суті, вилазять підсвідомі історії, да, в обхід нашим запобіжним <laughs> механізмом захисним. Ось, і, ну, власне, да, потім мама прислала картину садочка, яку намалювала дитина, да, і вона має досить такі, досить такі, ну, позитивні, скажімо так, стани, враховуючи ще й кольорову гаму, яку дитина обрала, що якщо взяти навіть по кольорам, то ніби як намалювавши тата, вона як стабіліз... типу в такому кольорі, як базовому, як заземлення, да? Хоча тата поруч немає, але все ж таки в дитини стався цей схлоп, що це мій фундамент, незалежно від того, навіть якщо його фізично поруч немає. І, а маму як, як корона чакра, як зв'язок з Богом, <laughs> да, промалювала. Ну, це вже мої такі, да, якісь вже додаткові такі моменти. Тобто цей схлоп, типу як тор, тобто дитина прожила наскрізь, да, цю історію. Ну, красиво, прикольно. І що, власне, робили? От просто, ну, там, коли мали час, я не знаю прям деталей, там, чи коли мали час, чи щовечора, да, брали якусь карту і намагалися взаємодіяти, да, типу, діставати емоції, вчилися їх пояснювати. Тобто, по суті, через цю колоду опановували емоційний інтелект. Це дуже важливо, тому що більшість людей, дорослих, не знають, що це таке. От, і це неймовірно потрібно, тому що від оцих імпульсів, емоцій, яких ми не помічаємо, витісняємо, потім подальшим результатом є хвороба фізична, якщо ми не проявляємо, не проживаємо, да, це. Це не просто там щось сталося, емоцію ковтнула, потім прожила. Ні. Емоційний інтелект – це вміти розуміти відразу, про що сигналізує емоція, і, відповідно, вже приймати рішення згідно тих емоцій, які ми можемо Відчути і пояснити, що це для нас означає. Оце емоційний інтелект. І, відповідно, вже не запускається на тонкому плані механізм руйнаційний, а навпаки, людина починає рухатися вгору в контексті діяти так, як вона відчуває. І це, і це природні дії, відповідно, конфлікту немає в структурі, людина не хворіє як так, ні психоемоційно, ні фізично. Е, ну, якщо саме в цьому, конкретно в цьому контексті. Ось, тому дуже важливо, якби, да, от саме метафоричні карти, вони ж, власне, і покликані для того, щоб обійти якісь е, такі наші захисні механізми в контексті берегти навіть саму травму, да, і підсвідомо витягнути оці витіснені моменти, висвітлити їх і, власне, звільнити енергію на там, е, да, да просто на життя виходить. Ось тому е, про дітей от хотіла проговорити, тому що насправді дуже багато таких е, зараз ситуацій, при яких ді-, діти закриваються, да? По різним причинам їх достатньо. Ось. І тому питання не створювати ідеальний простір, типу ідеальний світ для своєї дитини. Ні. Найважливіше створити опору всередині своєї дитини у вигляді розуміння алгоритму цього. Я щось відчуваю, що я відчуваю і що я з цим буду робити. Оце найпотужніше, що ви можете дати своїм дітям. Це потужніше, ніж ви будете довкола бігати, оберігати, там, я не знаю, від людей, від обставин, від е, системи, ще від чогось. Якщо ви своїй дитині дасте внутрішню опору, там, де вона самостійно напрацює цей алгоритм розуміння своєї природи і діяти згідно цієї природи, то ви просто золото для своєї дитини, а не оце припадочні бігання довкола дитини і розказування, хто там що не так зробив, хто не так подивився, то не так, сьо не, світ не такий. Я розумію, що це природньо турбуватися про своїх дітей, але треба зрозуміти, що ви не вічні, ви завжди не будете бігати довкола своєї дитини. І дитині рано чи пізно прийдеться зіштовхнутися із певними своїми життєвими ситуаціями, дитині чи вже в дорослому віці, да, внутрішній дитині. Тому, повторюся, найцінніше це ви можете дати дитині, це її духовну опору, її вертикаль, там, де вона всередині може знайти відповідь на свої запитання. Хоча б алгоритм, що з цим робити. Оце якби є основа основ. Ось, а не, а не такий парниковий ефект довкола дитини. Ні, це не допоможе абсолютно ніяк. Ви можете світом боротися, робити з ним що завгодно, але дитина – це не про зовнішнє, це про внутрішню статичність. І тоді вона по життю буде собі крокувати незалежно від зовнішніх обставин і створювати краще для себе, виходячи із себе внутрішнього.